Майже двісті справжніх чоловіків чи не з усієї України сьогодні зібралися у Луцьку, аби змагатися за перемогу у Кубку України зі змішаних єдиноборств. Поєдинки проводили у восьми вагових категоріях. Переможці отримають звання майстер спорту України та кандидат у майстри спорту. Видовищні бої за волю до перемоги бачив і наш кореспондент Олександр Андріюк.
Ріки поту, роки тренувань і найголовніше – бажання перемагати. Луцьк на один день став столицею України зі змішаних єдиноборств. На змаганнях не було лише представників Луганської області та Автономної Республіки Крим. В обласному центрі змагання такого рівня проводяться вперше.
Кубок України проводиться кожен рік, так як чемпіонат України. Він проводиться якби популяризація виду спорту і відбір там, збір до збірної команди України. Це чоловічий вид спорту. Так він включає в себе всі види спорту: самбо, вільну боротьбу, там, бойове самбо, бокс, карате, все. Це змішаний міксфайт. От, тим він цікавий, що е, тут виходить як каратист проти борця може вийти.
Змагання за Кубок України із міксфайту відбуваються вже вчетверте. Керівництво Національної федерації змішаних єдиноборств М М А України відзначило високий рівень організації.
Наши представители в Волынской области подали заявку, мы ее рассмотрели и, как я вижу, мы не ошиблись, предоставив такую возможность, потому что место проведения замечательное, организация на высшем уровне. Я думаю, что все будут только довольны таким успехом, который здесь сегодня ожидается.
Знаковим є те, що Кубок України в Луцьку проводять вперше. Наша область представлена спортивними клубами «Воїн», «Пітбуль», «Прайд» і «Коваль».
Дійсно, ми раді, що Федерація змішаних єдиноборств нам повірила і згодилася провести ці змагання в нашому місті. Це є знакова подія для нашого міста, адже такі змагання проводяться вперше у нашому місті. І ви бачите, що ми, організатори і співорганізатори, які всі, хто долучився до проведення даного заходу, зробили все для того, щоб воно прийшло, по-перше, в чудовому, прекрасному цьому, на цій арені глядачі, лучани, гості нашого міста могли комфортно прийти, подивитись, побачити ці змагання.
До змагань бійці готувались ретельно і наполегливо, тож перед стартом ні страху, ні сумніву у своїх силах не виникало. Проте удача посміхається не всім і, як кажуть, є переможені і є переможці.
Немножко неожиданно, не посмотрел, не посмотрел расписание пар, не успел размяться, блядь, вызвали так сразу. Ну, немножко, можно сказать, на опыте, может быть, уже как бы выступаю. Может, насчет этого и здобыл перемогу. Соперник хороший, показали хороший бой. Продышался как раз. Для первого боя, я думаю, нормально. Дальше будет еще лучше.
Попався в задушливий прийом, не зміг правильно вийти. Так вийшло.
Не підготовлений, бо перегорів десь. Не знаю.
Які плани на майбутнє?
Ні, ну будемо далі, типу, приділяти цьому увагу. Якщо в нас є в цьому мінус, то будемо робити з цього плюс. Типа, надалі, надалі, надалі тренуватися і виступати.
Розкажи, як здобув перемогу?
Болевым приемом на пятку. Я очень редко на тренировках делал. В этот раз получилось. Соперник просто отдал пятку. Я воспользовался этим моментом. Все просто.
В чому секрет перемоги для тебе?
Тут все. Мышцы не главное. Главное дух.
Это отличный шанс проверить свои силы, на что ты способен, не зря ли ты тренируешься вообще.
Як давно займаєтесь?
Ну, занимаюсь около четырех лет. Три года занимаюсь в Харькове, именно приехал туда учиться, а до этого год в Луганске занимался.
У програмі турніру рейтингові поєдинки у розділі М М А Еліт серед бійців-професіоналів та жіночі бої.